Як ви думаєте, що це? Це скарб. Поки на вулиці мороз, взяли для себе, для зручності дуже багато корисних дрібничок садових. Я підтримую українського виробника. Зараз розкажу, що в мене є. Так як буде садитися дуже багато розсади, то я взяла для маркерування касет ось такі садові таблички. Вони десять сантиметрів, будуть ідеально підходити для позначення культур, які будуть висіяні в тій чи іншій касеті. Також взяла таку сівалочку, для того, щоб можна було зручніше по насінинки класти в кожну комірку ячейки касети. Ось так вона виглядає. Як буде на практиці, я вам покажу вже під час сівби. Для фіксації агроволокна матиму отакі кілочки. Для підв'язування помідорів маю ось такі хомути багаторазові. Для розведення полуниці взяла фіксатори такого плану. Для облегшення роботи з розсадою матиму отакий пікірувальний набір. Взяла декілька штук на пробу. Я думаю, буде непогано ним користуватися. Також, щоб знати, що де посаджено, буду використовувати садову бірку. Вона цепляється за дерево чи за кущ. І для маркування рослин взяла ось такі тридцять три сантиметри таблички. Це я буду використовувати на ринку. Сюди буде написано, що це за культура, ціна для зручності. Ось такі таблички. Сезон буде набагато легший з такими садовими дрібничками.